Продається розкішна простора квартира з чарівним видом на море у місті супутнику Одеси Іллічівську. Помешкання знаходиться на 12-му поверсі нового, зданого в експлуатацію та заселеного 16-поверхового будинку, збудованого в кількохсот метрах від пляжу та в безпосередній близькості до парку. Загальна площа квартири 150 квадратних метрів. Вона складається з просторої вітальні, кухні столової, двох спалень та двох санвузлів. Дизайн інтер'єру виконано в класичному стилі. У квартирі зроблений якісний дорогий ремонт. Підлога вкрита плиткою під мармур, у спальнях ламінат. Стіни прикрашають вишукані шпалери та натуральна ліпнина. Кімнати обставлені зручними м'якими меблями італійського виробництва. За домовленістю їх можна придбати разом з квартирою. Комфортну температуру у помешканні забезпечують 3 кондиціонери. У санвузлах встановлена сантехніка провідних європейських виробників. В одному із санвузлів є велика душова кабіна та гідромасажна ванна джакузі. Для підігріву води встановлений автономний електричний бойлер, а також електричний котел. Він дозволяє використовувати індивідуальну систему опалення, що значно знижує експлуатаційні витрати на утримання квартири. Велика кухня-столова вразить будь-яку господиню не лише розмірами, але й виготовленими на замовлення меблями з натурального дуба та вбудованою технікою від найкращих світових виробників. З вікон кухні, вітальні та всіх спальних кімнат відкривається прекрасний краєвид на море. Втім, нові власники зможуть не лише бачити море з вікон, від дому до пляжу кілька хвилин пішої ходьби. Двір будинку чистий та доглянутий, територія огороджена красивим парканом. Придбайте собі цю розкішну квартиру в тихому красивому місті та насолоджуйтеся морськими краєвидами.